Доброго дня! Мене звати Шидловський Анатолій Юрійович, я завідувач лор-відділенням в медичному центрі K-MED. До нас звернувся пацієнт із тотальною перфорацією барабанної перетинки справа. Була виконана тимпанопластика за першим типом, повністю закрита перфорація тотальна. Час операції дві з половиною години. Операція була здійснена під місцеву анестезію. Також ми отримали слух у пацієнта в вигляді чотирьох-п'яти метрів шепітної мови. Якщо у вас чи у ваших знайомих є проблеми зі слухом, а саме перфорація барабанної перетинки, звертайтеся до нашої клініки, ми будемо дуже раді вам допомогти. Хай вам щастить!